П'ятниця, 22-й день, і традиційно наші закупи на їжу. Звісно, вже холодильник був повністю пустий, і ми були голодні, тому навіть деякі харчі будуть надкушені. Тож дивимося, що у нас є. У нас є манго. Дуже рекомендую. В Римі часто восени буває класні манго, морквочка, виноград з Молдови, він був там по євро, картопля. Таку ковбаску купили, ніколи не брали, спробувати, щось захотілося нам якогось яду. Хлібчик, сирок, який гарно плавиться, і ось тут шинка, не найкраща в світі, але непогано. <clears throat> Фарш, горошок, дві пачечки буде у нас така фарш з горошком і морквою. Курку на суп купили, ну, маселко і знову трохи тунця. Дуже його раджу в Римі. Цей коштував по євро взагалі. І яйця. Ось так. Нічого такого особливого більше ми не плануємо на сьогодні. Будемо відпочивати, а вже завтра, мабуть, зроблю підсумок за цей тиждень і розкажу вам, що ж такого у нас відбувалося, скільки грошей ми взагалі витратили за ці 22 дні, тому що ще тиждень і все. І мій проєкт місяць за мінімальні гроші буде закінчений, ну, але я вже поза бюджетом. Отож, день 23, субота, і починаємо наш огляд за тиждень, що було зроблено, що було куплено, скільки витрачено і що взагалі сталося. Давайте так дуже коротко, тому що не хочу займати ваш час. Так, за 23 дні місяця я витратила на їжу 181 євро 75 центів. На комунальні і оплату за квартиру це в мене все разом 441 євро 53 центи. Там ходила гуляти з друзями і вже два рази брала болт, їздила, то в мене вийшло це 49 євро 21 цент. І екстра я витратила 213 євро 70 центів. Що в екстра входить? Так, це мої документи, це випуск картки і переклад довідки нотаріально завірений, апостильований. Ще це перукар, вийшло в 70 євро, і ще штраф за парковку, Болт, вони мене знайшли. Це було, щоправда, за червень місяць, тому якби і я не погоджуюся зі штрафом, хоча я його заплатила, я боюсь, що там буде якась пеня. Я краще заплачу, а потім буду вже якби подавати апеляцію. Повернуть. Там небагато, 20 євро, але це 20 євро.
Вчора думала.
Ну все, поїду в Вімсі в пекарню і поїду там в Вімсі, куплю ще квіти гарні, там є гарні теплиці, де можна купити, ну, по помірним цінам гарні квіти і здорові квіти.
Сьогодні зранку встала такий дощ, і думаю, о, я хотіла ще на ярмарку, але на ярмарку я таки пішла. Не пожалкувала, тому що ми коли вже доїхали до Вабантуса, там їхати, правда, хвилин 10, то вже дощ пройшов і було досить приємно гуляти, парасоля вже не потрібна була. Побачили багато такого, ну, якби я не знаю, мені на душу лягає оці всі вироби естонських майстрів. Плюс там наші були презентовані товари, прянички, які, ну, дуже часто вони продаються, і в нас одного разу наша буля навіть вкрала такого пряника і з'їла. Ну, такое вже буває. А ще на днях я бачила машину Faina Ukraina, і думаю, ой, щось таке знайоме, я звернула на неї увагу. І тут я проходжу повз ядку і дивлюся, Faina Ukraina. Я не могла не зупинитися, не поговорити з чоловіком.
Можна? Ми є Faina Ukraina, ми є єдина справжня автентична українська кухня в Естонії.
Я, до речі, нещодавно бачила ваш бусик. Ви бусиком якось розвозите чи?
Ну так, у нас є просто, ну, по-перше, службові авто, плюс ми робимо інколи власну доставку, плюс у нас є і фудтрейлер, наша відома кастрюлька. Вона сьогодні, до речі, в Тарту працює разом з моєю дружиною та дівчатами. Ми теж працюємо на етно ярмарку такому самому, але ще і в Раквері. У нас є, до речі, домашні ковбаски, які робимо 100% самі. Це дружина робить. Дивіться, у нас є три типи. Це ми зробили дрогобичську. У нас ще є традиційна українська, дрогобичська і третій вид – це Теплик, це маленьке місто у Вінницькій області. Це теж традиційний рецепт. Це варто спробувати.
А де?
А?
А де саме?
Де саме? Дивіться, зараз у нас тейк-авей кафе в Мустамяе, і ви можете замовити через Болт і Вольт. Але в жовтні в нас буде відкриття. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. І, в принципі, ми нарешті відкриваємо свій заклад, де вже можна буде присісти на місці та сповна насолодитись українською кухнею.
І так, наступного тижня я обов'язково поїду на Калатург купити ковбаски у Faina Ukraina, підтримати наших. Хто не знає, що таке Калатург, у мене є відео, подивіться, будь ласка, там є воно коротеньке, чітка інструкція, куди їхати і де шукати Калатург. Ще обов'язково маю зауважити, що цього тижня були не тільки витрати, а й прибуток. Я продала вазон, але насправді я можу сказати, що там ніякого такого прибутку великого не було, тому що я просто якби взяла гроші за горщик, а вазон вже якби з горщиком. Моя монстера. Вона просто за літо виросла така величезна, що її неможливо було занести назад з балкону в квартиру. І квартира в мене така маленька для тої монстери виявилася, що мені прийшлося її прилаштувати.
Ось так. Так, чому я навчилась за цей тиждень? Я думаю, що я навчилась раціонально витрачати гроші на їжу, тому що перших днів 10 це був такий, знаєте, захоплений стан. О, я живу в економії, так, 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 я буду дивитись на то, на сьо, але насправді треба дивитися так, щоб і не залишати себе голодним на якісь пундики, щось смачненьке собі купувати, і не розфунькувати, тому що якщо постійно себе зажимати, потім вибухаєш і накуповуєш лишнього дуже багато. Тому краще потрошку не обмежувати себе сильно, але раціонально розподіляти свої кошти. Тобто, якщо аби, наприклад, я моніторила, от скільки я витрачаю на їжу, я дивлюся, що так, на місяць мені десь приблизно нам на двох з сином ми можемо вкладатися в 200 євро, то і ми нормально харчуємося, ми себе, в принципі, нічим не обмежуємо, то чому я маю витрачати більше на всілякі непотрібні речі? Тобто так, раціональність, оце от бажання спрацювало моє, і я навчилася трохи більш раціонально використовувати кошти. І, звісно, можливо, я ще наступний місяць помоніторю, скільки ми витрачаємо на їжу, і буду залишати оцю суму, середнє таке якесь арифметичне між двома місяцями, буду залишати таку суму і не витрачати більше на їжу принципово. До зустрічі!